Я сиджу і дивлюся в чуже небо з чужого вікна. І не бачу я жодну знайому зорю. Я блукав всіма дорогами туди-сюди. Озирнувся і не зміг роздивитися
Так, друзі, ну ми десь вже на місці. Десь ліворуч повинні бути наші поламані волонтери, за якими ми приїхали. Ага, ось стоїть їхня машина. Да. Зараз будемо дивитись, як її завантажити, тому що по розмірах вона трошечки немаленька. Вмикаємо поворот. На щастя, стали в нормальному місці, бо був в Миколаєві дощ, і зараз в болоті коперсатись не дуже є велике бажання. Ну що ж, наступне вже буде включення, як вантажимо машину. Так, ну що ж, зараз десь відійшли погрітися пасажири цього авто, а я потроху розкладаю евакуатор. Ось такі дії у нас зараз. Трохи все ж таки тут болото є. Ну, нічого, я думаю, зараз якось справимось. Звісно, як і зазвичай, що мені найбільше не подобається, це те, що на авто немає крюка, я його принаймні не бачу, і не бачу місця для його кріплення у бампері. Чудові роблять сучасні машини. Думаю, все ж таки він десь там понижче. Ну, тут ще так. Можна сказати, що болота немає. Думаю, килимком скористаємося з цієї машини і все ж таки заліземо туди під низ. Зараз будемо дивитися. Так, подобається мені користуватися цими ліхтарями, але це не ті, які були у нас попереднього разу, бо їх в нас попросили хлопці, і ми їм їх віддали, а собі придбали нові. Ну, я потрохи розкладуюсь, тут є ще чим зайнятися, поки людей немає. Вони десь пішли на заправку. Треба залити омивайку, вона тут. Поки зараз цим питанням займемось. Ну, поки ще є час, будемо зараз заправляти омивач. Така тут система. Все він заправляється.
І зимовий. Таких витрат в дорозі, до речі, дуже багато. Таких дрібничок різноманітних. Просто купа. Ну, ось так якось тут закріпились. Начебто. Зараз будемо тягнути. Так, все. Ну, обтягнулись тут. Гори пополам. Важкувата машина. Дивіться, як вона пригружена гуманітаркою. Все. Зараз будемо вирушати у дорогу. Все, попереду Одеса.
A few moments later.
Зняли з волонтерки акумулятор, вона в нас лишилась на базі. Її екіпаж поїхав додому, а ми зараз спробуємо його підзарядити. Завтра завеземо машину на СТО, знімемо з неї генератор, подивимося, чи візьме заряд акумулятор, і будемо ремонтувати генератор. Так ніби поїхали людей просто перевезти до Одеси, а вирішили залучитись до ремонту, до допомоги. Всім доброго ранку. Ну що ж, зарядили акумулятор з цієї машини, це Peugeot Boxer. І зараз поїдемо його перевіримо навантажувальною вилкою. Якщо він працює, десь ближче до обіду завеземо його на СТО, поставимо акумулятор, спробуємо заїхати на ньому в бокс і знімати будемо з нього генератор, який, скоріш за все, також будемо ремонтувати ми або наш підписник Геннадій. Ну, це трошечки вже таємниця. Мерседес поки стоїть. Чекає своєї черги на вивіз. Поїхали. Акумулятор, до речі, виглядає новеньким. Ух! І така 90-очка начебто. А по вазі і так по відчуттях, ну, буде вся сотка. Цікаво, чи взяв він заряд. Виглядає він, ну, дуже добре. Не пошарпані клеми на ньому. Можливо, він і живий. Нагрузку держить.
150 ампер.
Все. Тоді акумулятор живий, його міняти не треба. Рухаємось на сервіс. І, можливо, сьогодні навіть спільними зусиллями нам вдасться вирішити проблему цих волонтерів, так би мовити, поки що наших побратимів, бо ж скоро, скоріш за все, в нас вже будуть військові побратими. Зможемо їм допомогти. І тоді, я думаю, це буде дуже круто. А не просто доставка машини, а ще й її ремонт. Давно ні в що таке не вписувались, тож, сподіваюсь, у нас все вийде.
Снимай с ручника! Справа от тебя! Сейчас посмотрю, дядь Ген. Идеально. Нормально, нормально. А ну, дядь Ген, давай заднюю чуть-чуть пробуй. Давай, давай еще. Ну, дуже сильно машина завантажена, тож застрягла, бо я трохи невдало тут став. Так, ну я думаю, тут ще не одна проблема з генератором, щось з неї масло тече, ми її завели, вчора акумулятор підзарядили. В принципі, не так, щоб вона з півоберту завелася, доволі сильно диміла, але, можливо, це пов'язано з тим, що вона просто завоздушилась. Зараз вже там дивляться, перевіряють зарядку, я так розумію. От і лампочка акумулятора.
А ну только зажигать, заводить не надо. Все, горит полностью, все, выключай.
Ввімкнув. Ось, власне кажучи, немає повністю стертий колектор і немає щіток. Зараз це будуть усувати. Бачите, працювати він не міг аж ніяк. Так, друзі, ну покидає СТО цей бусик, який вчора я привіз з Миколаєва. Пан Геннадій зробив на ньому генератор, підзарядили акумулятор. Ну, ці питання, які змогли, ми вирішили. Далі там у дівчат та хлопців ще до цієї машини є питання, і їм це доведеться вже десь вирішувати на СТО. Нашу задачу, так би мовити, ми викинули. І ось машина вже на ходу, Юлія за кермом. Ось так розвозять вони гуманітарку по Херсонській області. І ми вирішили їм допомогти. Ось таке відео у нас вийшло. Остання історія на сьогодні. Маємо ось такий дистанційний пульт керування лебідкою. І в ньому постійно дуже швидко розряджається батарейка. Все б нічого, але це відбувається в самий незручний час. А батареєчка там ось така маленька, незвичайна. Не в кожному місці вона є. І вчора, звісно, коли я їздив на Миколаїв, стояла ось така Duracell батареєчка, і вона повністю розрядилася, тож довелося проводним пультом цією справою займатися, що є доволі незручно. Ну тепер же нарешті я купив їх дві, і вона завжди буде під рукою. І, до речі, там десь щось 60 гривень коштує, ну тобто не дуже дешево.